Я включив.
Да, доброго дня всім. Е, Розпочинаємо роботу комісії, е, постійної комісії з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, енергозбереження та транспорту.
Сідай ближче до Сидиш доповідач.
Присутні три депутати: Мартиненко Олександр Миколайович, Цапук Марина і, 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 і Бабинець Ігор Олександрович.
Сідай. Керівник комунального підприємства.
Є кворум, тоді розпочинаємо з порядку денного. Перше питання про встановлення нових тарифів на послуги операції зі збирання, перевезення та видалення твердих побутових відходів, які надаються комунальним підприємством Димерський комбінат комунальних послуг Димерської селищної ради. Доповідає В О директора К П Димерського комбінату комунальних послуг Дмитро Бастир. Друге питання про внесення змін до рішення Димерської селищної ради від тридцятого серпня двадцять третього року номер сто сорок вісім тридцять вісім про безоплатне прийняття до комунальної власності Димерської селищної територіальної громади гуманітарної і благодійної допомоги, наданої юридичними особами в умовах воєнного стану в Україні та закріплення майна на праві господарського відання за Димерським комбінатом комунальних підприємств. Доповідає начальник відділу бухгалтерського обліку та звітності Димерської селищної ради Наталія Ткаченко. Третє питання про внесення змін до програми підтримки діяльності Димерського комбінату комунальних підприємств на двадцять п'ятий — двадцять шостий роки. Доповідає В О директора Димерського комбінату комунальних підприємств Владислав Біловус. Четверте питання в різному. Є доповнення до порядку денного? Нема, тоді прошу голосувати за порядок денний. Хто за? Одноголосно, дякую. Дякую.
Тільки запитання.
Ні, хорошо. Так, тоді приступаємо. Перше питання. Про встановлення нових тарифів на послуги, операції зі збирання, перевезення та видалення твердих побутових відходів, які надаються комунальним підприємством Димерський комбінат комунальних послуг Димерської селищної ради, доповідає В О директора К П Димерського комбінату комунальних послуг Дмитро Бастир. Прошу.
Так. <clears throat> Про встановлення нових тарифів. Мета прийняття рішення – це затвердити нові тарифи на послуги зі збирання, перевезення та видалення твердих побутових відходів на території Димерської селищної територіальної громади на рівні економічно обґрунтованих відповідно до постанови Кабінету міністрів два- від двадцять шостого вересня дві тисячі двадцять третього року номер е, десять тридцять один. Е, Нам е, тариф на послуги зі збирання, перевезення та видалення побутових відходів було розроблено спеціальним під-, спеціалізованим підприємством Всеукраїнським об'єднанням організацій роботодавців, Федерація роботодавців комунальної інфраструктури, енергетики та житлово-комунального господарства України. Е, п'ятсот сорок чотири гривні дев'яносто три копійки з П Д В за один метр кубічний для підприємств, установ і організацій, вісімдесят дев'ять гривень п'ять копійок на одну людину в місяць для багатоквартирних будинків, сто гривень сорок копійок на одну людину в місяць приватного сектору. Е, Прийняття рішення зумовлено необхідністю приведення тарифу, е, до рівня, який відповідає вимогам чинного законодавства, а також для забезпечення стабільної роботи підприємства, необхідному обсягу та якості послуг. Е, Діючі тарифи встановлені рішенням виконавчого комітету селищ-, Димерської селищної ради від дванадцятого серпня дві тисячі двадцять другого року, е, покрили, ем, Відшкодовують фактичні витрати підприємства на п'ятдесят сім і дев'ять відсотків за результатами аналізу діяльності підприємства у дві тисячі двадцять четвертому році та становлять сто вісімдесят три гривні сорок чотири копійки за метр кубічний для населення та бюджетних установ, окрім е, двісті сорок дві гривні, гривні сорок вісім копійок один метр кубічний для підприємств, установ, організацій приватного сектору, двісті шістдесят три гривні двадцять сім копійок для підприємств, установ та організацій приватного сектору і тридцять п'ять гривень за одну людину в місяць з багатоквартирних та, е, будинків та приватного сектору. Тобто <clears throat> ми розробили, е, в- наше підприємство зараз, е, ну, якщо по цифрам, я вам скажу так, що в місяць ми отримуємо по вивезенню сміття, е, шістсот сімдесят чотири ти-, в середньому шістсот сімдесят чотири тисячі. Е, З них ми сплачуємо П Д В сто тридцять тисяч, залишок п'ятсот тридцять дев'ять тисяч. Е, Маємо сплачувати утилізаційні збори, це орієнтовно сто тисяч гривень, залишається чотириста тридцять дев'ять тисяч. Зарплатний фонд тільки підприємства по даному напрямку складає п'ятсот тисяч гривень. Тобто, а ще місяць треба заправляти машину. Ми з-, зараз в такій ситуації, що ми маємо переглянути цей тариф, тому що підприємство йде, стає з кожним місяцем все більше і більше збитковим. У нас на сьогоднішній день нема чим обслуговувати техніку, тобто ми не мо-, не, не, ми не можемо собі дозволити по-, замінити масла, пройти Т О на машині, поміняти резину на машинах, тому було прийнято рішення про те, що переглянути тариф. Тариф був поданий на Федерацію житлово-комунального господарства України, і вони розробили нам його згідно витрат за двадцять четвертий рік.
Ну, ясно.
Так, дякую. Є запитання до доповідача?
Ну, а які у нас тут по ну, Петрівці брать громади, там ближні, ближні.
Та да, але Ігор Олександрович, це якраз у нас не було. Ми перед початком говорили наступне, що треба порівняти з навколишніми громадами по Київській області, е, взяти висновок соціального захисту про порядок нарахування отримання пільг, і третє, деталізовано розписати е, що, що, стру- структуру тарифу.
Да. Та скільки у нас пільговиків, понімають, вони ж теж не будуть повну вартість платити.
Ні.
Які, ну, наскільки що.
Пільговикам по- пільга виплачується безпосередньо на рахунок, в залежності від, від тарифу. Е, Ну, пі- пільга зараз лишилася тільки в учасників бойових дій і в осіб з інвалідністю внаслідок війни, по факту.
Ну вони ж, може, я вже,
Е, То їм виходить сімдесят п'ять відсотків на кожну людину буде компенсовуватися залежно від тарифу.
На карту йому
Е, Ну, там не, не буде з цим проблем.
Тобто держава вже пенсіонерів не покриває.
І, і, да, і, і друге, що е, все ж таки, мабуть, більшість, депу-
Ні,
Субсидії ще можуть.
е, більшість депутатів е, та й взагалі громадян вважають, що м, все-таки трьохкратне підняття тарифу це забагато. І м, то, що його піднімати треба, це точно, але має бути так само висновок, Наташа, ваш до цього рішення про порядок компенсації різниці тарифів.
може, за два квартали чи там, ну,
Ні, будемо ми, рада буде компенсувати частково.
а.
частково. Ну, оці два питання. Е, порівняння, пільги і компенсація, пропозиція допрацювати і зберемось, коли воно буде більш підготовлено. М, Планується з першого листопада, слушно Олександр Миколайович каже, що за місяць має бути затверджено, то це в кінці вересня, давайте до цього і повернемось. Да?
Давайте, тоді давайте що, голосуємо на, за те, що на допрацювання.
Допрацювання.
Допрацювати, да, подивитися, да, ну,
Все, прошу голосувати. Мартиненко Олександр за. Бабинець.
Ну, всі за, да.
Сапог Марина Анатоліївна. Дякую.
Ну, не бачу.
Друге питання. Про внесення змін до рішення Димерської селищної ради від тридцятого серпня двадцять третього року номер тисяча чотириста сорок вісім дроб тридцять дроб вісім про безоплатне прийняття до комунальної власності Димерської селищної територіальної громади гуманітарної благодійної допомоги, наданої юридичними особами в умовах воєнного стану в Україні та закріплення майна на праві господарського відання за Димерським комбінатом комунальних підприємств. Доповідає начальник відділу бухгалтерського обліку та звітності Димерської селищної ради Наталія Ткаченко. Прошу.
Про внесення змін до рішення про передачу генераторів, які були передані комунальному підприємству комунальних підприємств. І одним генератором вони не скористалися, і його умовно передали терцентру. Тобто ми його вилучаємо з їхнього балансу. І
Ну, технічне питання.
технічне питання.
Двічі передали одне і те саме майно на два підприємства.
Прошу підтримати і винести на розгляд чергової сесії. Прошу голосувати. Хто за? Мартиненко Олександр за, Бабинець Ігор за, Сапог Марина за.
Да.
Три за, дякую. Третє питання. Про внесення змін до програми підтримки діяльності Димерського комбінату комунальних підприємств на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять шостий роки. Доповідає Т В О директора Димерського комбінату комунальних підприємств Владислав Білоус. Прошу.
Так, в зв'язку з тим, що дрова подорожчали, прошу внести зміни у програму підтримки на сто тисяч.
А скільки?
На
сто тисяч гривень збільшити.
сто тисяч?
сто тисяч – це в програму підтримки, а фінансування буде е, два двісті гривень.
І плюс ще на виготовлення
Технічної документації на
технічної документації по садочку гімназії сто п'ять тисяч.
Проєктно-кошторис.
Так я не понял. А про, а про дрова?
Який садочок?
Що сто, що сто тисяч дасть на дрова, я не можу понять.
Порядку Садовий.
Це плюс до,
Дивіться,
Це плюс до того, що ми
до того.
Є діюча
приймали.
у них у діючій
програма, да, там
В діючій програмі.
програмі е, два мільйона сто.
А, все, понял.
Угу.
Понял. Треба ж пояснити, да.
сюди додати два мільйона двісті на дрова і да.
два двісті п'ятдесят.
Ні, вони тепер куплять дев'ятсот вісімдесят кубів, а не тисячу.
А ну, хай. Якщо, якщо ще куплять за такі гроші, правильно?
Є запитання до доповідача?
Мгм.
Немає? Тоді прошу підтримати і винести на розгляд чергової сесії. Прошу голосувати. Мартиненко Олександр за, Бабинець Ігор.
Да.
Сапог Марина. Три за. Дякую.
Три питання, три за.
А по газу як? Питання, ну, питання.
Ну, вирішується у нас по транспортуванню повністю заплачено до кінця звітного періоду. Ми одні, дві громади в області, які не мають заборгованості. А за...
Добрий день. Добрий день.
Добрий день. Да, заходьте. А з приводу Нафтогазу, це по всій Україні така ситуація, і вони там на державному рівні мають вирішувати. Ну, ми, ми ж його не витягнемо.
Ну да, різницю в тарифах вони ж не повертають.
Не, не заплатили за жодного разу, так.
Так, що тоді,
Нам же ж різниця в тарифах, по-моєму, покриває нашу заборгованість по газу.
Да.
Даже держава нам
Покриває.
Да.
повинна, по-моєму, винна.
що тоді всі питання розглянуті?
Ну, а підготовка до зимового осіннього періоду.
дев'яносто два відсотки виконання.
У нас, ну, ну.
дев'яносто два відсотки.
Діма?
Ну, зараз на стадії актів готовності, так що все нормально.
Да, ми, тобто там процес майже завершено, все нормально. Технічно, вентканали, повітролічильники.
Ні, ні, я маю в виду, до зимового осіннього періоду це по техніка, по всім, закупівля пісків, сумішів, що зарані зима. Це ж, це ж теж ж на меду, да, все ж там.
Частково є, частково плануємо.
Да, да, да. Техніка у нас майже підготовлена, там залишилось технічні
Добрий день.
Добрий день.
питання. Сіль у нас залишок є з минулого року, по піску плануємо.
Ну, а по людях все таки, по люди.
Все, по людях хватає, хватає.
Теж
З людьми питання є, проблем куча, як і кругом, до речі. Нічого нового немає. Все нормально, єдине, що грошей не вистачає.
І тиші.
Он, у нас, дивіться, от яке одне з основних питань у нас буде по аудиту. Е, у нас договорів, ну і що?
Да.
У нас купа договорів заключених РДА, Вижницькою райдержадміністрацією, починаючи з двохтисячних років, по три відсотки.
Подойдіть, бо я на сесії по-моєму, то есть наряду. Я дзвонив він.
І от це основне, що вони говорять, що треба, щоб ми змушували людей переукладати ці договори.
Ну, нехай одне зробить.
Ну, яким чином? Не знаю, як, як це зробити.
Все, питання комісії вичерпані.
Пальці в двері.
Слава, опять пальці в двері.
Прошу голосувати комісії засідання.
Все одно нормативка зараз виросла.
Хто за?
Да.
Да, комісія закрита.
Вони все одно більше, ніж відсоток.
Одноголосно дякую. Все, дякую.
Нижче.
Ну, відсоток на три не може бути допустимо.